Вітаю! Я поєднала оксамитовий Сан-Себастьян з яскравим гарбузом, і в мене вийшов неймовірно смачний і ніжний осінній десерт, який готується дуже просто. Перелік інгредієнтів, як завжди, дублюю в описі під відео. Пішли готувати. Спочатку готуємо гарбузове пюре. Для цього гарбуз запікаємо до м'якості в духовій шафі тридцять-сорок хвилин при ста вісімдесяти градусів. М'якоть готового гарбуза без шкірки блендеруємо до гладкості. Далі до п'яти яєць додаємо сіль, цукор, ванільний цукор або сироп, кілька крапель апельсинового екстракту та перемішуємо, не взбиваючи. Нам не потрібна тут повітряність, нам потрібно просто поєднати яйця з цукром. Далі сир. Я додаю ось такий з відра, марка не має значення, головне, щоб він був ось такий однорідний і гладкий за консистенцією. Можна взяти жирний кисломолочний сир і пробити блендером. Нам знадобиться п'ятсот грам такого сиру. Сюди ж додаємо п'ятсот грам нашого гарбузового пюре, воно має бути уже холодним. Також цедру одного апельсину, потрібно її натирати максимально тонко і дрібно, тоді вона не буде відчуватись у готовому десерті. Додаємо тільки яскраво помаранчевий шар, без білого. Далі додаємо тридцять мілілітрів соку, вичавленого з цього ж апельсину. У мене це приблизно половина апельсину. Перемішуємо до однорідності просто вінчиком, ніяких міксерів і блендерів тут не потрібно. Аромати і фарби тут просто неймовірні. Тепер у нашу суміш додаємо крохмаль, обов'язково просіюємо, щоб уникнути грудочок. І знову ж перемішуємо до однорідності. І тут я згадала, що не додала вершки, їх можна було додати одразу з гарбузом і сиром. Я ж додаю зараз. В оригіналі вершки мають бути тридцять-тридцять три відсотки жирності. Я додала триста мілілітрів вісімнадцять відсоткових, щоб було менш жирно. І фінальне перемішування. У вас має вийти доволі рідка, гладка і однорідна суміш. Роз'ємну форму застилаємо пергаментом, виливаємо наш майбутній чизкейк і відправляємо в добре розігріту до двохсот сорока градусів духовку на хвилин тридцять-сорок. Не лякайтесь, якщо верх почне наче горіти. Тільки обов'язково беріть форму, придатну до таких температур, не силіконову чи скляну. Готовий чизкейк спочатку охолоджуємо до кімнатної температури, а потім відправляємо в холодильник на шість-вісім годин. Він дуже ніжний, наче всередині рідкий, тому його ні в якому разі в теплому вигляді не потрібно діставати з форми. Дістаємо тільки після холодильника. Заварюємо каву або чай і насолоджуємось цією гарбузово-сирною ніжністю. Я бажаю вам смачного і буду вдячна за ваші вподобайки та підписку. До зустрічі в нових смачних відео.